Привіт! Зібрались ми сьогодні на шопінг. Взяла я Вільяма з собою. Ну, як взяла? Я мушу його з собою брати, бо поки він не в школу, не в садіку. Їдемо на шопінг з сестрою і з подругою. Подивимося, що зараз є цікавого, осіннього, бо в нас вже так свіженько стало. Вже більш такі речі літні я вчора переховала. Тобто вчора зробила розхламлення, що віддати, що викинути, що сховати. Ну, дуже цікаво вийшло, виявилося, не так вже й в мене багато речей. От. А зрозуміла одну річ. Скільки тій людині треба? Зовсім небагато. Але гардероб маленький, хочеться більше. Їдемо в магазин такий, хочемо подивитися, сестра хоче подивитися футболки, якісь такі на кожен день. Їдемо в той дешевший магазин, Gapes називається. Покажу, що там цікавого є і які ціни. Так що залишайтеся зі мною. Тут робиться ремонт, і я не знаю, як тут проїжджати. Стрьомненько, помаленько. У нас будуть нові дороги. Ось цей магазин я їду, голубий Gapes. Їдемо в цей магазин. Не знаю, хто тут з Америки мене дивиться, чи знають такий магазин. Він є досить бюджетний і, можливо, по якості він так собі, але такі футболочки на кожен день на кухні, чи так десь з дітьми на прогулянку вийти на playground, тобто на дитячу площадку, кращого не треба. А вже на вихід, то, звичайно, тут таке не купиш гарненьке. Синочок, то не сюди. Сюди вхід. Давай, біжи. О, тобі двері самі відкрились, бачиш? Є! Давай беремо корзинку. Сідай в корзиночку.
Mama.
Добре. Ой, яке гарне одіялко.
Mommy, I go.
$10. З гарбузиками. Синочок.
Mommy.
$5. Стекляні. Такі гарненькі. 5-6 доларів. О, запах. Мила рідкого. Скільки вони? 4 долари.
Ось такі дозатори для мене. Ось такі класичні кофтинки, чорні, білі. Дуже багато спортивних. Ну, просто, якщо так десь на кожен день такі якісь простенькі, не фірмені, то тут досить, вон, $9. Різні є футболочки. Ось така класична. Ну, зараз я вам скажу, скільки коштує. 6. Чорненька. А, це вже таке, бачу, Різдво на носі. То таким поки що не цікавимося. Різні маєчки теж. Білі, кремові, дивіться. Ось та. А, це ні, це з назвою. Різні є, бачите? Я вам просто ціни показую. $3. Ось, будь ласка. Різні є для спорту. Синочок, я йду. Так не хочу, щоб я від нього відходила. Зараз я біжу. Швиденько вам покажу отакі по $3. Добре, сядь, синочок, добре. Окей, так колу просить. Ідемо зараз купимо, сядь. Їдемо до коли, сідай.
Mommy, down.
Там, їдемо туди, окей, сідай. Ось такий стиль, але він разом іде з накидкою такою на плечі. Джинсів дуже багато, теж такі ціни по $7. Ні, це спідничка, по-моєму. Ні, шорти. Джинси, зараз скажу приблизно ціни які. $15, 17. Є різні кофточки ось такі. Правда, якість не дуже, але, то кажуть, ті, які приїхали зараз з України, хто мене може дивиться, тут будуть вам доступні ціни на якийсь перший період. Так, наприклад, тут це така кофточка, вона буде коштувати 13. Футболочки. Я люблю більше без принтів всяких, але це дуже рідко можна знайти. Кофточки є різні для чоловіків. Ось там для жінок є жилетки різні. Ось біла яка гарненька. Скільки вона? Зараз я скажу. $20. Вона утеплена. Тут багато теж курточок різних, легінсів. Дивіться. Тепленькі курточки.
Дивіться. Цікаво, яка ціна. Щось не бачу ціни.
Mommy, mommy's good.
О, 25. Є чорний Guess.
Mommy, I'm gonna go down.
Така простенька футболочка Nike. Вона коштує $11. Досить непогана така. Кофта Champions. Дуже гарна сіренька, $13. Так, Nike $35. Це щоб не вкрали. До речі, якість дуже гарна оця. Є таке чорне. Розуміли, це все одяг. Його не перейти за цілий день.
О!
Приїхали наші
Maya!
за Кока-Колою купила.
William!
Вільям і Майя перекрикуються.
Maya!
Що Таня знайшла, покажи.
Maya!
А, як медведик. А ну яка ціна, покажи. Давай, показуй ціну.
Maya!
100.
Amikodo.
Ой, 20.
Adikala.
$20, але класна якість?
Yeah.
Дай пощупаю.
Doma.
Ой, яке воно файне.
Doma.
Прям медведик. Аня, бери, не пошкодуєш.
От коли Андрюхи нема вдома, то береш і обнімаєш.
Я вам тільки просто приблизно скажу ціни. Наприклад, яка вас цікавить зараз? Ну, наприклад, давайте ось ця чорна. Не знаю, вона така дивненька, але просто ціну вам покажу. О, нічого собі, вона як має цю штуку, значить вона $13. 13, ось така 25. Такі собі не подобаються мені сумочки. Таке собі щось. Нічого мене не вразило. Це класний чемоданчик мати для інструментів. Я про те, що я стрижу, і воно класно тут мати, якщо кудись на дім їхати. Ой, клас, треба знати ціну. Ха, нема ціни. Значить, воно безкоштовно, безцінне. З ромашками є. Може, десь тут є. О, $13. Значить, воно $13 коштує. Ні, це зелена 20, виходить. М? Правильно, я не просто беру так в руки. Зразу дорогу. <laughs> Прикольненько, цікаво, як всередині, я не можу глянути, бо вони оці колодки поставили. Може, там щось є просто всередині. А ми про це не будемо знати. Гарна курточка для хлопців. $25. 10-12 років. Дуже класно. Така є кольори таких. Потім є темно-сіра, зразу з шапочкою. Є синя. І таке щось. Фронт такий собі. Є різні, є такі ще. А ця що робиться безрукавкою? Чи знімається вона, чи не знімається? Ні, це не знімається. Це команка. $17. Носки. Такі великі чемоданчики. Ціни по $60, 50, 40, ось такі маленькі. З матеріалу жовтий. По $40. Дивіться, які гарні будочки. На 6 місяців 3 штучки. Біла, чорна і червона. І ціна їх $13. Є просто найківські білі. Мені здається, що вони універсальні, що для хлопчиків, що для дівчаток. І коштують вони 13. Вау, клас! Йой, яке це все мілашне. Це зеркало класне. Ти чіпляєш собі, щоб ти бачив ззаді дитину свою. Слюнявчики такі кольорові. Є такі трикутничками на ліпучки. О, що я знайшла? Нічого собі. $13. Класно. Добре, файні тапочки. Це не оригінальні, але теж непогана фірма Beer Pale. Я не знаю, як правильно читається. Якби розмір такий був, я б для стелочки взяла. Знайшла я класну штуку пити, типа Stanley вся. Просточка. Наклейка. Для якоїсь дівчинки подарувати. Класно таке. $16 чи 17, 17. Є ось такий ще фіолетовий. Ой, не можу, клас. Є для льода така штучка. Воно замерзає, ви нажимаєте і наступну партію кладете. Дуже класно. Дощечки. Дощечки $13. Є ось така.
$9.
Maya!
Пішли собі. Наприклад, на пікнік. Зразу помити в дорогу собі можна взяти. Кожна виймається $17. То для овочів, для фруктів може бути. Такі є три дощечки. Так, є. Отакі з носиками для дітей. Черевички з метеликами.
Mommy!
То вони ціни зараз вам скажу приблизно. Зараз секундочку.
No.
Ай, ціни.
Daddy.
А де ж ціни? Не бачу.
Carry on. No.
Ой, які кросовочки. Малесенькі. Вільям, ти собі вибрав взуття?
What do that?
Які ти хочеш кросовочки?
Mommy do that.
Покажи, це для дівчаток.
Yes.
Це для хлопчиків, так, молодець.
Yes. Big boy. Mommy, Ikadu.
Авокадо, покажи авокадо.
Ikadu.
Авокадо.
Ikadu.
<laughs>
Mommy, Joshua.
Dinosaur, покажи. Є. А ви чуєте, Вільям? Це так динозаврик робить?
Yeah.
Так, але вважайте з Кока-Колою, бо ви її потрясете, як відкриєте, буде фонтан.
Okay.
Так, на Вільяма курточка $13. Було 39.
Bye.
Тут є різні постілі. Покривала. Розпаковочка. Віка буде допомагати мені показувати, що ми купили. Та, Вікулечка, давай, що ми купили?
Угу.
Це Вільям побачив на знижці $7. Це є така класна бакса. І пити, не знаю, може термос.
Він ще в школу не ходить, але.
Ти можеш відкрити, подивитися, що то всередині, бо там так цікаво показують, що це. Вау!
Оу.
Обережно. Давай так по черзі, щоб було видно.
Яка я сильна.
Як ти думаєш, це термосочок?
Я не знаю, воно дешево виглядає дуже.
Вільям просто побачив, любить все, що з динозавриками. Ходив і такий, динозаврики. О, це, до речі, це за рюкзачок, напевно, чіпляти. Точно. І отак пити. Класно. Ану. Вау, дивись, тут є три відділа. Оце холод, то коли кидаєш в морозилку. Ще є другий, цей другий цей відділ.
О, так відкривається, бачиш, тройне. Тут ложечка, вилка. Клас. Нічого собі круто. Я думаю, йому це цікаво навіть в подорож поїхати. Закривається отак класненько. Так, це ми купили шторки. Такі, не шторку, а... Ну так, рахується, що це шторка.
Занавіски.
Вона йде, у нас є з матеріалу, а оця, що йде з клійоночкою, яка ставиться всередину ванни, вона вже зіпсувалася. Колір вже тьмяний, і я вирішила викинути, поміняти. До речі, це $5. Ось це Вілімусіку я знайшла класні на осінь штани. Сині і кремові такі. За $10. На 4 роки взяла, не знаю. Вони тут на відео якісь такі світлі, сірі, а насправді вони майже чорні.
Вони великі такі виглядають.
Ну, на 4 роки з резиночкою, не знаю. Треба Вільяму, до речі, поміряти.
Ох, це моє любиме.
Оце за $11, до речі, хто хоче, можете поїхати собі купити. Стекляні такі для холодних напоїв або холодної кави. Але це не стекло.
Стекло.
Стекло? Воно таке виглядає, як пластик.
Так. Це стекло, тут пише glass.
Може... А, точно, точно. Так, і там окремо є 4, виходить, стаканчика і 4 трубочки. Так. Але там ще класно, ти бачила, що там є спеціальні штучки, покажи.
Щоб мити.
Та, спеціальні такі йожички, щоб їх мити. Трубочки. Дуже класно. Угу, що там можна промити гарно. А це теж стекляні трубочки?
Так.
Вау, круто. І таких 4 штуки.
Деколи хочеться так.
Таке, що взяла собі, та Віка буде холодну каву мамі робити, так?
Угу.
Класно. І останнє, що я купила, це дуже класну кофточку йому на зараз якраз, коли похолодає, $15. Ну, як на кофту це немало, бо вона була 28. Якість така собі непогана. Тут можна, до речі, підписати, чия ця кофточка, щоб не загубити. Я взяла йому на 3, по-моєму, рочки. Зараз я подивлюся, де тут пише роки. Чекай. На 3 взяла, та. Бо на 4 не було, то якраз йому так на цю осінь ще буде, а вже на другий рік буде маленька. Просто не було його розміру, я дуже її хотіла. І так, там ще колу Вільям випросив, хотів, і чіпси овочеві, то вийшов чек на $59. Ну, я скажу, непогано стільки всього купити.
Baby shark, baby shark, baby shark, mommy shark, mommy shark, Mommy shark do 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 do. Mommy shark. Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark do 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 do. Daddy shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Ha ho oh no ha so ho ho so do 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 ho ho so do do.
It's the Ah, okay.